Apple щорічно презентувала лише один розумний годинник разом зі своїми iPhone. З часом з'явився Apple Watch S E, який оновлюється раз на кілька років. Тепер в нас ще є Apple Watch Ultra, який, схоже, оновлюватиметься також раз на рік. І я кажу про це лише тому, що кількість активних користувачів гаджета постійно зростає. Але чи настільки зростає, що нам потрібно аж цілих два нових годинники щорічно? Це дуже цікаве питання, на яке я сьогодні і відповім. Ми поговоримо як про Apple Watch Series дев'ять, який я тестував деякий час, так і про watchOS десять, яка досить сильно змінила спосіб взаємодії з розумними годинниками від великого яблука. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про Series дев'ять. Тож, що нового нам може додати оновлення на Apple Watch Series дев'ять? Першим в око впадає дисплей, який цього разу став суттєво яскравішим. Точніше буде сказати, вдвічі яскравішим, ніж у попередника Series вісім. Дев'ятка отримала яскравість у дві тисячі ніт, коли раніше була лише тисяча. І це досить суттєве нововведення, враховуючи, що до релізу саме цього пристрою екраном на дві тисячі ніт міг похизуватися лише ультра першого покоління. Чому це важливо? Ну, що логічно, яскравіший дисплей дозволяє швидше та комфортніше зчитувати інформацію з екрана в незалежності від освітлення оточення. Це, звісно, на поверхні, але мене, як практичну людину, більше вразила інша штука. Завдяки оновленню ми отримали значно яскравіший ліхтарик, який в Apple Watch працює шляхом пікової яскравості білого екрана. Я сам є власником ультра першого покоління, і на додаткову кнопку дії я призначив саме ліхтарик, бо у реальному житті кілька разів на день до нього звертаюсь. У Series дев'ять такої кнопки немає, тому ліхтарик тут потрібно викликати виключно з меню. І от якраз тут хочу поговорити про watchOS десять, в якій досить суттєво змінили інтерфейс та спосіб взаємодії користувача із ним. Раніше меню можна було викликати свайпом знизу, тепер для цього потрібно натиснути бічну кнопку. І відверто раніше було зручніше, бо самі рухи були більш невимушеними, а зараз потрібно постійно тягнутися до кнопки. Розумію, що це звучить не дуже принципово, і так воно і є, але від старих звичок відмовлятися досить складно. Особливо враховуючи мою улюблену функцію Apple Watch – пошук iPhone звуковим сигналом. Так, для цього тепер також потрібно натискати одну додаткову кнопку замість свайпа, і саме до цієї дії я звикав максимально довго. Але про пошук смартфона я заговорив не просто так. В Series дев'ять Apple додали новий чіп Ultra Wideband другого покоління, який тепер вміє точно знаходити iPhone за аналогією роботи цієї функції з AirTag. Тобто в ідеальному світі ви можете просто побачити на екрані вашого годинника конкретну відстань до смартфона, плюс напрямок, у якому він знаходиться. Це звучить як моя власна мрія, адже я постійно залишаю iPhone в різних не дуже звичних місцях і можу його загубити навіть у двокімнатній квартирі. Але нас в Україні із цим функціоналом очікує класичний облом. Він просто не працює, адже для його впровадження на території будь-якої країни треба узгоджувати частоти роботи. Тому, як і з і сім на годиннику, в теорії фіча є, і судячи з відгуків в інтернеті, працює вона добре, але не в нас. Хей, мій шановний глядач, давно плануєш оновити собі Apple Watch, але ніяк не можеш обрати магазин, де краще його придбати? В мене є відповідь. Раджу звертатися до моїх добрих друзів, мережі магазинів Яблука. Звісно, в Яблуках є не тільки всі моделі Apple Watch, а ще й iPhone, iPad, MacBook та вся інша існуюча техніка Apple і всі можливі аксесуари до неї. Обрати бажаний девайс дуже просто. Можете завітати чи у найближчий магазин Яблука, який є у багатьох містах України, чи замовити на сайті з доставкою, теж зручний варіант. Посилання на Яблука залишаю в описі цього відео, переходьте та обирайте свій майбутній улюблений Apple Watch. Звісно, найцікавішим у смарт-годинниках Apple дві тисячі двадцять третього року є новий жест – щипок. Він активується на будь-якому екрані швидким подвійним стисканням вказівного та великого пальців. Ідея в тому, що щипок при використанні активує умовно головну кнопку на екрані. Вам телефонують, щипок дозволить взяти слухавку навіть зайнятими руками. Так само можна і завершити розмову одним простим рухом. На головному екрані годинника, коли нічого більше не відбувається, ви можете підняти руку, зробити новий жест та почати гортати віджети з різною додатковою інформацією, а кожен новий щипок показує наступний віджет. Зі своєї практики скажу, що штука дійсно корисна десь один-два рази на тиждень, коли ти, наприклад, йдеш з магазину, в тебе зайняті руки різними пакетами, а тобі потрібно прийняти вхідний виклик. І хоч я звертаюсь до цього жесту не так часто, але приємно, коли він просто є. Звісно, тут ви цілком логічно можете мені сказати, що такі штуки вже були у налаштуваннях доступності раніше, але воно працює зовсім не так. Сама логіка взаємодії, вона різна. Series дев'ять постійно слідкує за виконанням щипка і, що важливо, дуже чітко на нього реагує. Тобто у дев'яноста дев'яти відсотків випадків все ок та працює. Але ось який момент. Чи могли Apple додати цю функцію до всіх інших годинників, які виходили до Series дев'ять? Впевнений, що так. Але це цілком звична історія для купертинівського техногіганта – додавати функції виключно для нових пристроїв, щоб стимулювати користувачів обирати саме новинки. Тихенько засуджую, але навіть вже й не ображаюсь. Щодо автономності, тут все без змін. Класичні вісімнадцять годин роботи від одного заряджання, і добре, що хоч у комплекті є швидка зарядка.
Apple Watch Series дев'ять працює на новому процесорі Apple S дев'ять, який, як ви здогадалися, потужніший та крутіший за попередника в Series вісім. Але й декілька минулих поколінь Apple Watch все ще класно працюють, тому знаходити якісь переваги саме S дев'ять не те, щоб дуже проста задача. Але переваги все ж таки є. Найцікавішим тут буде Siri, яка тепер може обробляти якісь не дуже складні локальні запити навіть без підключення до інтернету. І, звісно, переважно це таймери. Ви можете попросити голосового асистента встановити таймер у будь-який момент, і швидкість відповіді буде не просто помітно кращою, ніж раніше, але тепер вона хоч буде, бо раніше годинник постійно скаржився на відсутність підключення. До цього з одним з оновлень watchOS десять Siri додали можливість взаємодіяти з метриками здоров'я. Наприклад, я можу запитати свій актуальний пульс, і Siri надасть відповідь. Все це, звісно, круто, але є два суттєвих нюанси. Перший: Siri все ще не найрозумніший пиріжечок на поличці голосових помічників. Другий: вся взаємодія з асистентом поки що виключно англійською, тут без змін. І це трохи дивно, адже Apple за останні два роки додали дуже багато всього для українців, як от словник чи клавіатуру свайпами, але Siri все ще солов'їну не вивчила. Може, форма щелепи не та, хто ж його знає. Сподіваюсь, що на дабл ю дабл ю ді сі дві тисячі двадцять чотири ми щось почуємо з цього приводу, але зараз є як є. У всьому іншому Apple Watch Series дев'ять – це класичний Apple Watch, до яких ми вже давно звикли. Можна переглядати повідомлення, керувати відтворенням, оплачувати покупки та багато чого іншого. В цілому, якщо у вас є iPhone і вам дійсно подобається цей смартфон, я щиро раджу придбати до нього Apple Watch. Проте, який саме? Тут все дуже просто. Керуємося золотим правилом, купуємо найновішу та найкрутішу модель, на яку вистачає бюджету. І в цьому сенсі Series дев'ять – це чудовий варіант, який вас точно не розчарує. Якщо у вас вже є Apple Watch і ви міркуєте над оновленням, то тут я б сказав так. Я раджу оновлюватись на дев'ятку з шостої серії та старше. Тоді ви не просто отримаєте свіжий гаджет на руці, а ще й зможете насолодитися суттєвою кількістю нововведень, які могли пропустити раніше. Проте навіть з сьомої серії оновлюватись сенсу я не бачу. Тут варто дочекатися на наступний великий редизайн, який за чутками має відбутися десь восени дві тисячі двадцять четвертого року разом із презентацією нових iPhone. Тим більш, що і покоління ювілейне, десяте, тому очікуємо на щось цікаве та прикольне. Тож, що ви думаєте про Apple Watch Series дев'ять? Стали б собі такий купувати? Якщо так, то з якого саме покоління, на вашу думку, варто розглядати дев'яту серію для оновлення? Всі ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Це буде корисно не тільки для мене, а ще й для моїх підписників, які, можливо, прямо зараз вагаються та намагаються обрати собі майбутній Apple Watch. Ну і звісно, якщо було цікаво мене послухати, не Забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та розповідайте про це відео друзям. Дякую всім, хто поширює моє відео, це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту, ви найкраще. А в описі відео, окрім посилання на Яблука, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую різні огляди на прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Запрошую. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!